Бажаю повідомити всім, що Logman.com.ua також є офіційним дилером ДеВольт продукції. Ми також під замовлення з дуже гарними знижками поставляємо офіційну європейську версію DeWalt з гарантією на 36 місяців. Для даного замовника ми замовили ось таку от болгарку безщіткову, професійну версію. Є варіанти з кейсами, є без кейсів. Ціна з кейсом орієнтовно від 600 до 1000 гривень дорожче йде. Тобто тільки за сам ящик. Комусь потрібно просто кинути в сумку без ящика, таскатися. Варіанти є акумуляторів максимальної потужності 9, 12 ампер годин, 54, 18 вольт на 5 ампер годин. І також до них є ось такі от USB-адаптери. Для тих людей, хто має один або більшість акумуляторів, заміна для повербанку. Середня ціна такого адаптера складає 1150 гривень під два USB виходи на 1,5 ампер години кожен. Тобто класна штука для того, щоб не носити з собою ще павербанк для підзаряду, а відразу адаптер з USB проводом для вашого мобільного пристрою, смартфону, наушників, відеокамери і так далі. Тобто переходьте за посиланням на сайт Logman.com.ua, або телефонуйте, або пишіть на Viber та продукція, яка вас цікавить. Ми зробимо вам персональну велику знижку на оригінальну європейську продукцію фірми DeWalt.